Поговоримо сьогодні про мої bookish habits. О, знаєте, в мене безлад на полицях <laughs> дуже часто книжковий, але загалом я намагаюся там якийсь раз, якийсь період е, все розставляти там по кольорах, по жанрах, тому, напевно, більше ні. Ну, це мені не подобається, одним словом, це буде вісім. Бо я думаю, що буде щось. О, а це мені вже подобається, тому що я розставляю по жанрах, е, а жанри зазвичай кольорами сходяться, там якісь, я не знаю, фентезі, вони всі темні, романчики, вони всі світлі, е, кольорові зрізики в мене теж на окремій поличці, тому таке мені подобається десь от на ось стільки. Йдемо далі. Е, книжковий мерч, в мене його не так багато, якщо чесно, але коли ти його купуєш, особливо коли ти лише прочитав книжку, яка тебе дуже вразила, то це тобі дуже подобається, дає таке натхнення, ти любиш дивитися, приходити на ту поличку, особливо якщо ти мерч десь виграв. Тому так, але я його не купую там часто, чи ну, це не прям щось таке, скажімо, моє до кінця. Audiobooks, о, це вже моє конкретне, я дуже часто слухаю аудіокнижки в дорозі, коли гуляю, мені це дуже прям подобається, аудіокнижки — це топ. Е, Crying over books, ну я постійно плачу, ну не постійно, це таке е, грубе слово, але коли книжка така сентиментальна, або щоб поплакати, або там якісь трагедії відбуваються, то я дуже емоційно реагую, я і плачу, і сміюся, і регочуся, і страждаю над книжками, у мене весь спектр емоцій, в залежності від того, що переживають головні герої, тому це буде точно три. Е, У мене таке було раніше, зараз, коли в мене з'явилася електронка, то я стала така трошечки холодніша до цього, скажімо так, тому десь, напевно, шосте або дев'яте місце, хай буде шосте. Бо все одно ж люблю. Mood reader, я конкретний mood reader, в мене навіть книжки поділяються по пору року, щоб атмосферно було читати під настрій, тому четверте. Е, ну, хай буде дев'яте. Я думаю, на перше можна поставити щось таке краще. <laughs> Book boyfriend. <laughs> Знаєте, є така ж тема книжкових чоловіків, але ну, в мене є і свій, в принципі. <laughs> Тому... О, електронка, в мене Kindle, і це просто найкраща покупка ever за минулий рік. Це просто вона всюди зі мною. Тепер, коли, коли кудись їдеш, не треба таскати з собою чемодан книжок, у тебе є просто одна читалка, яка все замінює, і це дуже комфортно читати і вечорами, і будь- будь-де, будь-коли. Це просто найкраща покупка ever. Отакий от в мене рейтинг вийшов. Напишіть вашу, що до вас з цього всього найближче. Мені буде цікаво почитати.